Всім привіт! Сьогодні тридцяте липня і я вирішив пообрізати лимони свої верхушки. Ще Рая мене заставила вкорінити їх. Дуже високо піднялися вони. Ще є час, за місяць дасть Бог коріняться. Даже апельсина покромсав верхи. Що ти там, Рая, робиш, га? А ну покажи. Скотч рве той.
Сама мотаю, ти мені не допомагаєш.
Не зуба.
Робимо міні-теплички, бачите? Вон такі. Ми вже не раз показували. От, зараз я його зв'яжу.
Ну, я хочу подивитися. Показати друзям.
Київські ще порізали того, що лишні гіляки впираються. І зараз він ще може вкорінитися. Ще поки є місяць тепла, півтора-два, отак десь ще пів вересня. Ще можна вкорін... ще можна вкорінити.
Я от збризкала вона їх перед тим, коли накривати целофанкою.
Так.
Поробить дирочки, і кожен раз вона їх збризкує. Літом треба.
Да, от зараз буду ці провірати, теж збризкувати оці предыдущі. Бачите, немає за день, випаровуються, це я зверху, випаровується, що всередині води взагалі немає. Но це е, ті, що вже давно вкорінені. А ще якщо свіжі, то в них конденсат буде ще неділю-дві буде.
А оцих є.
Да. А в ці вже вони, видно, мають коріння, і вони оцю всю влагу вибирають вже.
Дуже у нас дощі заливає на заході. Бо на східі кажуть, що там засуха дуже сильна. У нас о, лавруха вегетує капітально. Щось вона зараз так почала вегетувати, лавровий лист.
А вони зараз всі вегетують. У них зараз саме така...
Фаза росту у них.
Да, да, да.
Даже банан почав отак він роздвоювати бананчики. Обично вони кубки трималися, зараз вже вони гарні такі зробилися. От вона вже вам, друзі, наготувала скільки. Багато казала, що є і мандарини, і апельсини. Ну ще нічого вона не, не відсилає.
Ну так, вони ще маленькі. Маленькі, ніжненькі, домашненькі, <laughs> мої маленькі.
Да, да. Я з- зараз, зараз зріжу оцей плід. Фантастику, дуже класний він. Бергамот. Що ти ще розкажеш цікавеньке в тебе є?
Та й вже нема коли, ми щось під вечір приїхали і вирішили сьогодні таке якесь вкорінити сьогодні.
Коріння.
На глум. От, бачите, перелив. От щоб ви потім собі, якщо отако листя попустило донизу, не думайте, що він хоче политися. Подивіться, він мокрий, мокрісенький всередині. Це, напевно, ти поляв і я поляла.
Йому хватило.
І йому хватило, бачите? Я вже на нього три дня дивлюся, і він ніяк не годен відчухатися. Копне.
Ну, хай стоїть.
Я вже, бачите, ні, я хочу вам показати, якщо у вас перелив, то відкрийте цю шийку, щоб він дихав.
Все, не, не порпаю.
Тоді, може, він ще трошки підсохне.
І класний такий.
Да, і що це ми переляли? Фемінело. О, вони люблять. Бергамоти вони люблять.
Беремотний. Ну він відійде, вони, вони живучі.
Да, вони, вони живучі, вони пускають вуха, а потім відходять.
Ось такий мандарин класний. Даже Клементин, Клемен Рубі.
Цього року лише одна у мене, е, як вона? Оця штука, мурая, лише одна єдина з насіння.
Мурая.
Не було насіння, не знаю, що це таке.
А ну покажи, які, які ти в цьому році будеш виставляти на продаж.
Ну, я не знаю, чи я її буду виставляти.
А чого? От представляєте, дивіться, який він. Йому два роки.
Воно так довго росте, воно таке
Да. Мурая, дерево імператорів.
пацькане, я вам хочу сказати.
А велике, візьми велике, піднеси. Оцьому вже три, да, вже чотири, мабуть.
Багато, багато, багато. А во у мене вони є.
Це...
Вони були повністю скинули листя зимою чи коли.
Скільки в тебе є, є там?
А люблять жару, бачите, літо, жару, тепло.
Да, да.
Трошки в мене тут тіснома, то я буду десь скоро тут робити перебазировку. Знаєте ще, що дуже любить жару і теплоту? Це пінкевріка.
А во.
Ну, вона, вона зимою, весною, вона взагалі не хотіла рости.
Варігатне, бачите, таке листя у нього.
А от зараз це во, це тільки я недавно, це ті, що на київських прививала. Він недурно за нього пише, що він дуже любить тепло і світло, і багато світла.
Дивіться, який листок. Я це теж десь читав, що цей листок, він зовсім є безполезним, бо в ньому немає, да, да, зелені немає в нього.
Має хлорофілу немає, зелені цього.
Але він того і такий цікавий, що він білі листки в нього.
Так, так, дуже багато. А що це в тебе один плід, ти лишив цього санбокана, да, лишив?
Да-да-да-да. Да, Санбакана, от оце вона показала. Дуже цікаві. Це, кстати, від Тетяни Кузьмук, походу. Вона вроді тоді відсилала гілочки.
А це що за тондо ортанік?
Е, Тондо Артанік, це від, від Оксани Гульпи, да?
Щось є, коротше. <laughs> Да, да.
Тоже,
Щось. А Моа вісім, у мене є, кстати, пару штук привитих. Я десь їх привила.
тоже від, від, тоже від Оксани.
Корсіка. Ну, дуже багато нового, але не знаю, воно все тако порозкидане по всій теплиці. І що, де, як, я навіть не знаю, і кількості його не знаю.
Шоколадний. Шоколадний апельсин.
А у мене вже це, е, місячна прививка.
Це що, шоколадний?
Да, о, шоколад.
Блін, вообще я від нього балдею. Він такий класний.
О, бачите?
Вот, він хорошо приживається, росте він теж класно. Теж від Оксани Гульпи теж класний він. Плодоносить він. Йому буквально два роки, але я його на великому нащепив, бачите, от прививки. О, прививка.
А, навірно, а повітряного, навірно, не буде.
Одна, от друга прививка. І там повітряно зробила Рая, ну нема корінчиків. Нема корінчиків.
Ну, хай.
І ще з боку другу гілку я зробив сукрумело, теж апельсин. Класний. Що цікаве? Цікаве. У нас бананчики я пересадив, може, може приймуться. От теж хтось просив мене бананчик.
Ну, це великий банан, це не тім карлики.
Ну да, це той, що до трьох мет-, до трьох метрів, отакі наші.
Ну, це... Ну, да.
От якщо десь Бог буде, то, то буде. Е, гранат поскидав листя, але, але от, от пускає.
Але ні, ні, він вкорінюється. Він так по-дурному вкорінюється. Він ски...
Спочатку скидає, да-да, кажи.
да, скидає спочатку листя, а тоді, а тоді відживає, можна так сказати.
І тоді гарно росте. На вулиці у нас вони є гарні. Прийняв.
Інжири цього року, я думала, що не буде з інжирів. І ще й, мабуть, цього року заплодоносять.
Да, інтересно.
Вроді. Ну, а як ти думаєш, Вітя, ти їх позрізав, не буде для них стресу оцеї жари, що...
Ну, це, знаєш, оце, що я лимони позрізав, що, що нехорошо. Да, воно трошки є нехорошо в тому, що мало листя, плоди, як то кажуть, викохати йому буде тяжко. Ну, дуже він пирався вверх.
Але за що того, що вони в землі, то ми надіємося, що...
Да. Так що старайтеся свої лимони теж, їх, якщо вони з, з плодами, то їх не косити сильно.
Ні-ні-ні. Взагалі, ти, як ми завжди кажемо, в лимоні це найголовніше навіть не гілки, а саме листя.
Да.
Він, він живе за що свого листя. Чим більше він накидає листя, тим видно, що рослина себе хорошо почуває.
Це не так, як яблуня на зиму скинула листя, і в неї стовбур саме головний.
Тут я вже скинув, то вже все.
То, то майже все, да.
<laughs> Ні, відходять. Ні, то чого, таке вже випадки в нас що, не один бував, що скидав повністю листя.
Та, ну, це саме більше, що кажуть, то там Роса, да.
Росо у нас повністю оголявся і, і...
<laughs> Да. Ну і Мейера теж говорять люди, що він тяжко. Хоча він в мене є, але він недавній в мене.
А, я навіть не знаю, де він.
Я його на вулицю виніс. І на вулиці.
Ага, я думаю, бо я його не бачила. А чого я його не в... цього року не прищіплювала?
Що в тебе з кумкватами робиться?
М?
Не відцвів. Хорошо так.
На, я тобі зірву кумкватика.
Ні, то наша мені.
О, крепко тримається. О.
Я діла не дала.
На.
Малій забрати. Вона тільки пильнує, коли з'їсти. <laughs> Бачите, яка рослина цікава, що круглий рік, можна так сказати.
Да, і, во, і от е, на ній, дивіться, мене погано фокусує, але видно. От багато відцвіло і багато плодів. Куди ти пішла?
Я ж хочу доробити роботу, ти мене відволікаєш.
Да. <laughs>
У мене море, я приходжу сюди, я не знаю, за що братися. То, то, дивлюся на завтра план дійства, треба дикарі, треба то, треба сьо, треба попчихати, треба поводити водички.
Кава нещасна в нас, але є плоди на ній.
Та ти хоч один зірвав. Я не, я не знаю, а де вони обсипаються чи де вони.
Кава. Не знаю.
<laughs> Каже, ну, головне, ми її показуємо постійно, не знаю, каже.
Ну. <laughs>
Ой.
Барабашка десь її забирає.
Де така, правда, дівається?
Так, все, друзі, гарного вам вечора, бо в нас вже вечір. Кого день, то гарного дня. До зустрічі.